Що це за проповідь Нагорна?
От ми якось використовували оці наліпки на яйця.
Давай пасочку.
Це прям красиво. Яка красива. А що це зелене таке?
Смачно з горішками.
Ага. Ну, вона така завжди.
А я не відрізала ще.
Ну і потім виявилося, що горіха.
Знаєш, там пластиковими такими запаяними пакетами. Вони дають тобі за це і відказати нельзя.
Ну да.
І ти такий. «А». Як у вас ставляться до трапез на кладовищі?
Ні. А!
Мені погано і добре від вас, чесно.
О боже.
Тебе корьобить. Що ти робиш?
Блін, я лівою рукою не можу знімати. Я таку що цю штуку воно. Не важно.
Ой, а піди ти туди, а піди сюди, піди в тих забери.
А.
Ой, піди там платочок возьми.
Смачно?
Да, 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 ці баб, там не бери ти конфет, не бери, не бери.
Чого нічого не кажеш, мовчиш?
І там похоронена відьма.
Чи ще Мовчання знак согласия, да?
Циганських дітей, бо ти не знаєш,
Открив рот і мовчить. Що він хотів цим сказати?
Я тебе. Я щось подумав про Празднулу чогось відразу. А він пише.
Це коли він без звука говорить.
Да, да.
Оце ще.
Вчителька з фізики пригощає на город.
Ну ладно.
Цибулю посадить.
Будеш? От, от, от є. Раз, два, три.
А я кажу, я якби не дуже але минулого літа постійно до неї ходила і
Світлана, будеш?
Масло.
щось, щось якби.
Я вже наїлась.
Я так Дашу звала до своєї бабки.
Ти так сказала? Як? Я вже наїлась.
Ням-ням-ням-ням.
Я вже наїлась.
Такі класні.
Ви любите Наталю Хоменко так, як її люблю я?
Ну, я просто з нею дуже мало особисто спілкувалась, але я завжди знаю по відгуках, що в неї ті п'ять зірочок. Е,
Да.
Я думала, що
Спасибо.
О, а що там?
Великодня е, вони пекли за цим рецептом паски. Там на медовій, на медовому розчині він ось і оці випекли їх е, у Витачеві у приватній пекарні на дровах в печі за оцим старовинним рецептом.
Дякую.
Якісь такі штучки хочете?
Оу, так, дякую.
А, ні, ні, ну це не залишки, це е, останній цей.
Це дуже хороша фігня. Яка смішна йде повз людей.
Дивіться, у мене є ром. Хочеш ром?
Да. Ну, типу.
Давай.
Давай. Ой, це віскі, пробачте, я вас обманув.
Я це потім скину твоїй мамі.
Боже, Вероніка підступна.
Да.
А твоя мама була?
Да.
А чому ми з нею не привітали?
От, отак. Погнали.
А, дивіться, дивіться. Гуцульська кров, любі друзі, гуцульська кров.
Нуль емоцій, просто нуль реакції.
Як вам, Віктор?
Сигареты. Пусть сигарет. Пепсикола есть якось пепсикола?
Боже, ви мені таке натхнення.
Це реально, це, це, це так охуєнно, реально. Моріс, ходи так завжди, будь ласка. Ну, ход, все одно ходи так завжди.
Дуже цікаво. Це він і зіронька дивиться.
Просто після неї ти попа- по- попадеш в рай. Віскі в Софійківській я ще не пила.
Да, а вона Марія, розумієш? Щоб ти розуміла, Марія зі мною не вітається для тебе, а ти робиш таку зраду.
А чого ви зупинились, можете сказати мені?
Що нас знімає? Бо ви зупинили.
Не знаю, надоело.
Собака. Ні, Марічка. Гарно просто стань, стань. Дуже гарно.
Ярослав, чого ти предав своїх друзей? Чого ти предав своїх друзей?
Oh my God! Я ж кажу.
У нас серед нас немає твоєї
Диви, що це. Боже.
Що на нашій та й вулиці ряба жаба лізла, бодай тобі та Іванка голова я бле.